Путін хитрує, щоб убезпечити свій парад. Трамп та Україна заявили, хто насправді переміг у Другій світовій. «Ахіллес» у відносинах з Р Ф вірить тільки в грубу силу. Сумний рекорд по ударах по Харкову. F P V полюють на мирних. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Протягом тижня Генштаб Зе Се У інформував про активізацію ворога на Харківському напрямку. Вперше за тривалий період двадцять восьмого квітня Г Ш нарахував одразу шість штурмів. Надалі ця тенденція зберігалася. Найчастіше повідомляли про російські атаки в районі Вовчанська, проте у п'ятницю другого травня у зведенні з'явилися дані і щодо штурму в районі Липців, де затишшя було достатньо тривалим. Попри відчайдушні спроби окупантів зрушити з місця фронт на Харківщині, жодних змін на мапі Діпстейт не відбулося. І така ситуація триває вже третій тиждень поспіль. Водночас Інститут вивчення війни повідомляв, що російські війська захопили частину села Кам'янка в Куп'янському районі. Аналітики знайшли цьому підтвердження у вигляді геолокованих кадрів. При цьому інститут спростував заяви російських джерел про те, що Кам'янка захоплена повністю. Спікер ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов прояснив долю населеного пункту. Там ідуть активні бої, але взяти село під контроль окупантам не вдається. Тиждень розпочався зі спроб російського диктатора Путіна провернути вдруге поспіль схему із липовим перемир'ям. Як і перед Великоднем в односторонньому порядку Кремль повідомив, за рішенням Путіна російська сторона проголошує перемир'я в дні вісімдесятиріччя перемоги з нуля годин ночі з сьомого на восьме травня до того ж часу ночі з десятого на одинадцяте травня. Далі російське керівництво заявило, українська сторона має наслідувати цей приклад. Проте українська сторона, вочевидь, зробила висновки з попереднього так званого перемир'я. Про це дипломатично заявило керівництво країни та прямо військові.
Що стосується можливого перемир'я, давайте будемо відверті. На Великдень ніякого перемир'я не було. Противник продовжував ударні штурмові дії, продовжували працювати ворожі гармати. Єдине, що не працювало тільки у нас на Відтинку, але це працювало в Сумах, в Білгородській області, ворожа авіація. У нас на Відтинку, де ми виконували завдання, ворожа авіація не працювала. Всі інші дії ворог вживав. Рівнозначно, як в будь-який інший період. Але що важливо, що коли завершилось так зване перемир'я, противник весь запас, який накопичив керованих авіабомб, влупив в місто Куп'янськ. То яке ж це перемир'я?
Для Путіна принципово важливо досягти того ходу справ, коли ми говоримо про мир, про зупинення вогню, а водночас тим продовжуємо активні ударно-штурмові дії, продовжуємо окупацію наших територій, продовжуємо руйнацію цивільних українських сіл та міст, зокрема за рахунок нанесення ударів як шахедами, так і балістичними ракетами. Тому не думайте про те, що може в найближчий час наступити перемир'я чи сталий мир. Передумов для цього немає. Все, що розуміє Російська Федерація, це лише грубу силу, зокрема, яку ми маємо демонструвати на полі бою.
Реакція президента України та української дипломатії на пропозицію Путіна, хоча й не містила однозначної відмови, проте не стала підтвердженням готовності ще раз пограти в перемир'я із загарбниками. Володимир Зеленський наголосив, що немає причин чекати восьмого травня, та закликав до негайного, повного та безумовного припинення вогню як мінімум на тридцять днів. Так само без ентузіазму сприйняли вихиляси Путіна і в США. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт нагадала, президент Трамп ясно дав зрозуміти, що він хоче постійного припинення вогню. Аналітики Інституту вивчення війни відзначили, Кремль готується прийняти значну кількість іноземних високопосадовців на святкуванні Дня перемоги, тож перемир'ям Путін прагне уникнути незручної ситуації з українськими ударами під час цих святкувань. А під кінець тижня Трамп вирішив остаточно зіпсувати російському товаришу свято та заявив, що перемогли у Другій світовій насправді США. Тож США і святкуватимуть День перемоги восьмого травня. В українському ер ен бе о позицію Трампа підтримали, нагадавши також про роль України та Великої Британії. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прокоментував великі втрати української нації, а також успіхи на фронті саме українських військових, допомога США Радянському Союзу та фронт союзників за участі їхніх військ дали можливість виграти війну. Москва її програвала повністю. Сумний рекорд у Харкові. За даними міського ситуаційного центру, у квітні росіяни завдали по місту більше ударів, ніж у будь-який інший місяць Великої війни. Загалом нарахували сто тридцять шість прильотів. Руйнації близькі до тих, які були в перші місяці російського вторгнення.
Це в чистому вигляді виглядає як терор мирного населення, бо а, якщо порівнювати з тим же березнем, коли було сорок два а, удари по Харкову, то за квітень місяць ми пережили сто тридцять шість а, ударів по Харкову. У нас п'ятсот п'ятдесят три будинки, велика частина з яких багатоквартирні, пошкоджені будинки комунальної власності, пошкоджені будинки О С Б Б, пошкоджені приватні будинки. За квітень місяць у нас вибито більше семи тисяч вікон. За один удар по Основ'янському району у нас постраждало більше тисячі квартир і двісті тридцять поранених ми маємо за квітень місяць. З них дев'ятнадцять діти, на жаль, одна дитина загибла.
Війну проти цивільних російська армія веде не тільки в Харкові, чи не найбільше дістається Куп'янську. Керовані авіабомби скидають на це місто десятками, перетворюючи його на суцільні руїни. Ще однією тенденцією, що посилюється, стали атаки російських F P V-дронів на мирних громадян у прикордонні та біля фронту.
Постійно на всіх прикордонних населених пунктах, або ті, які наближені до лінії фронту, або де всюди дістає фактично ворог, то він застосовує саме таку тактику полювання на мирне, на цивільне населення. І, на жаль, ми постійно фіксуємо і ось такі удари F P V дронами по нашим цивільним людям. На жаль, є загиблі, постійно є відповідно поранені. У нас триста п'ятдесят два населені пункти по області під статусом евакуації. З них фактично двадцять п'ять, де е, е, статус є обов'язкова евакуація в примусовий спосіб, зокрема сімей із дітьми. Це Великобурлуцький напрямок, це, скажімо так, біля Вовчанська, так, та відповідно біля міста. Там ми маємо вивезти ще відповідно десять сімей. По Куп'янському напрямку дітей там вже немає, у самому місті Куп'янську я маю на увазі.
Єдиним виходом убезпечити себе для жителів прикордоння залишається евакуація, наголошує керівництво області. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!